Цієї неділі розпочався футбольний турнір «Золота осінь – дві тисячі дванадцять» під патронатом голови Калуської районної ради Василя Дзундзи. У ньому взяли участь п'ять команд із Боднарева, Перевозця, Студінки, Бабина Зарічного та Підгірок. Баталії за м'яч далі у сюжеті.
П'ять районних команд слухають побажання та настанови тренерів і гостей, опісля виходять на поле, щоб поборотися за призові місця, отримати кубки. Перевозецькі представники першими випробували свої можливості. По пенальках обійшли боднарів, розповідає гравець із сімнадцятирічним стажем.
Все, смисл життя для мене — це футбол. В принципі, якщо відкинути особ... ну, сімейне життя і все тому подібне. Вважаю, що всі команди мають шанси на перемогу.
Колись Студінка грала на область, про це констатує теперішній голова ради, а тодішній директор радгоспу.
Потім ми повинні залучати міліцію. І в нас команда була, ми фінансували, виділяли транспорт, фінансували, потім будували цей стадіон, тому що стадіон в Студінці був за селом, ну такий примітивний. А в той час ми разом, наша будівельна фірма, скажімо, бригада називалася, але це дійсно була фірма, понад п'ятдесят будівельників було, техніка своя була. Все це ми були, перш за все, окультурили. Це були людські городи. Я йшов особисто до кожної людини, чий це був город. Звичайно, що ми поміняли, ми дали в іншому місці, можливо, ще і більше земельної ділянки, для того, щоб оце біля Лімниці зробити цей стадіон, тому що тут земля дуже супіщана, скоро висихає і так далі. І от так ми розвивали спорт в Студінці.
Завдяки одному із працівників підприємства, що дуже захоплювався футболом, цей вид спорту пропагувався на теренах села. Тому в знак шани, ділиться Василь Степанович, весною проводитиметься турнір пам'яті Івана Стуса. Майже сорок років займається організацією змагань у Калуському районі Василь Овчар. Вдається віднайти спонсорів.
На завершення футбольного сезону перевірити свої можливості і ще раз доказати, хто в районі є сильніший.
Традиційні змагання дають стимул нашій молоді розвиватися у правильному руслі. Головне, щоб ще й влада була на їхньому боці.